Ми по міжряддю робимо сімдесяте міжряддя, тобто, ще раз кажу, тут у нас іде пахота, і на пахоті отак виглядає цей соняшник. Отак він йде, можна сказати, в товарному посіві. шістнадцять гібридів, шістнадцять, шістнадцять рядків. На зараз, дивіться, в нас є час, ми можемо з вами виходити з цього гібрида по тонн три сипне. Дивіться, Назарій Агро, скажу вам таку річ. Якщо він навіть сипне по два і п'ять на сьогодні, на цю всю якби структурну показну, що в нас тут твориться по посухі, то, скажу вам, я буду вдячний. Но я впевнений, що він сипне більше. Чому сипне більше? Тому що е, дуже сплановане насіння. Ми зробили огляд всіх п'ятдесяти восьми гібридів на нашій демоділянці. Буде коротке відео, буде всі відео викладені, е, повні відео, як сплановане насіння, як кошик спланований та подібне, буде викладене все в нас на е,